Анастасія Чорна – одинадцятикласниця ліцею номер два Хмельницької міської ради. Вже наступного року вона складатиме національний мультипредметний тест з математики. Дівчина розповіла, навчається на відмінно, однак такі предмети, як алгебра та геометрія, не завжди їй даються легко.
Мені краще даються гуманітарні науки, але з математикою все доволі непогано. Мені подобається тема похідної, функції в цілому, геометрія трошки менше.
А ось дев'ятикласниця Олександра Вишневська каже, віднедавна дуже полюбила математику, тож легко розв'язує шкільні задачі.
Я справді почала її розуміти, я слухаю, мені цікаво, і це доставляє мені задоволення. Мені подобаються функції, мені подобаються рівняння, мені подобається креслити різні фігури з геометрії, мені подобаються а, графіки функцій.
Аби перевірити свої знання з точних наук, школярки взяли участь у математичному квесті «Марафон перемоги». Під час гри учні в командах розв'язували задачі з алгебри та геометрії.
Цікаво тим, що це саме квест, поки дитина не розв'яже один, одне завдання, вони мусять допомагати один одному, щоб відкрити ключиком наступне завдання. Саме тому це називається квестом. Ну і, звичайно, буде переможники, команда лідерів, яка справиться найшвидше по часу.
Загалом участь у квесті взяли шістнадцять учнів середніх та старших класів, серед них вимушені переселенці. У школі розповіли, залучили до квесту дітей із різним рівнем знань.
Ті, які знають її на відмінно, вже зацікавлені в вивченні математики. А ось тих, яких треба ще трошки спонукати, ми вирішили задіяти їх в цей квест. І я думаю, що після цього квесту навіть ті, які, ну, так скажемо, не дуже полюбляли математику, змінять відношення до неї.
Влаштували квест працівники школи аналітики, Центру досліджень та консультацій. Його мета – сприяти засвоєнню точних наук школярами через гру та об'єднати дітей в спілкуванні.
Така дисципліна, як математика, алгебра, геометрія, надзвичайно важлива в школі, і всі ж не дуже хочуть, ви ж знаєте, як учні, вчити її, вивчати формули, це нудно і, і нецікаво. То ми вирішили об'єднати цікавий напрямок і такий важливий для життя, для, взагалі для шкільного предмета, як алгебра, геометрія.
Подібні заходи для школярів навчальних закладів громади організовують з квітня цього року. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.